На базі Березнегуватського будинку культури працює три хореографічні колективи, одна дитяча вокальна студія і два вокальних колективи. Раніше практично щонеділі на даній сцені проходили концерти. А зараз просто ми сидимо і все. Тому що ми знаходимося там 70 кілометрів від нуля. І в будь-який момент може щось прилетіти. І зараз збирати концерти – це трішки небезпечно. 50 метрів від нашого будинку культури знаходиться адміністрація та музична школа. І в даний об'єкт був приліт. От у нас така вирвочка невеличка. Також в цей момент, наскільки я пам'ятаю, в парку впала ще одна С-300, але вона не розірвалась тоді. Я навчався в цій школі. З цієї сторони у нас був молодший корпус. Це крило – це старший корпус. Як бачите, практично нічого не залишилося. Тут потрібно будувати тільки нову школу. Ремонту не підлягає. Тільки розпочались активні бойові дії, прилетіло дві крилаті ракети. Одна в цей угол, це з самого початку, інша в дальнє крило. Ну а далі тут прильотів 5, наскільки я пам'ятаю, було. Ну, дистанційна освіта ще почалась тоді, коли ковідні ці моменти, я ж кажу, і коли вже це 4 роки дистанційного навчання, це дуже і дуже важко. Як морально, ну, в першу чергу це морально, дуже-дуже важко. Як вчителям, так і дітям. Вчителі все, що можуть, вони все роблять, теж елементарні речі. Пропало світло, повітряна тривога, там, я не знаю, пропав інтернет. Ну, і відразу навчання, ну, його вже немає. <laughs> Освітній центр, ну, то для Березнегуватого це буде центр, там, де діти будуть шанс отримати, ну, по-перше, поспілкуватись між собою і отримати освіту. У нас три школи, два садочка. Як нам вмістити всіх в один освітній центр?
Будемо, ну, для початку ми запустимось, зробимо підвальне приміщення, а потім уже, я не знаю. Ну, у нас було спілкування з директорами шкіл і садочків. Буде виділений час для кожного закладу, для одної школи у них буде час там, з 9 там, до 14 чи до 15 години. І вони вже далі або самі будуть вирішувати, ну, там це все переговорна <laughs> процедура у нас іде. Тут були декорації, тут були якісь там розібрані стільці, там, ну, ціла куча всього. А потім, ну, нам треба запускатися, нам треба працювати. Для того, щоб ми працювали, у нас повинно, щоб було укриття. На даний момент ми робимо це укриття. Діти – це наше майбутнє. Якщо не буде дитина розвиватися, якщо в неї не буде доступу до освіти, буде біда. У мене троє дітей. Це моя опора, натхнення. Є заради чого жити. Щоб не було війни для початку. Не буде війни, будуть всі живі, здорові, все остальне зробиться. Все інше, ну, на даний момент це, ну, то все мілочі.